Бог від самого початку зробив людину щасливою, дав їй духа, і це є формула спасіння – жити в дусі. Тому що в нас є душа, яка є ненаситна, і скільки я би її не годувала і не радувала, радість вона не приносить. І цей вибір був від самого початку. І цей iPhone, який висів на дереві пізнання добра і зла, коли Адам і Єва зайшли туди, полистали і зрозуміли, ага, ми голі, то так недобре, здалося би щось ліпше, треба вдітися. І почали ховатися від Господа Бога. І це і є сенсом того нашого життя, жити по духу, вкладатися в дух. І я розумію, що дух – це не емоції, це не почуття, а це кожний день праця, коли я прикладаю зусилля і йду і роблю. Терпіння, довге терпіння, любов, смирення, а не емоції. Вау, вау, як класно! Ні, це праця щоденна. Служити Господу Богу, це є дух. Амінь.